Про це говорять всі. У Миколаєві втеча від Т Ц К закінчилася самогубством. Це сталося прямо на очах у людей. У Черкасах чоловік вистрибнув із вікна під час проходження медкомісії. Призов закипає. Президент Зеленський особисто взявся за Т Ц К. Усім військкомам видадуть бодікамери. У Міноборони зробили гучну заяву. Зміни торкнуться і низки українців. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У Миколаєві чоловік стрибнув із мосту, тікаючи від Т Ц К. За справу вже взялися у Д Б Р.
тридцятого липня близько десятої години ранку зведений наряд з числа дільничного офіцера поліції та трьох співробітників корабельного та заводського ер те це ка та ес пе міста Миколаєва зупинили для перевірки облікових документів чоловіка в одному з промислових районів міста. Однак він відразу почав втікати від наряду в бік пішохідного мосту через автомобільну дорогу та стрибнув з моста, що призвело до його смерті.
Правоохоронці повідомили, що наразі перевіряється інформація про можливу приналежність чоловіка до однієї із військових частин. Розпочато досудове розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи повноважень. Напередодні у Черкасах чоловік вистрибнув із вікна будівлі прямо під час проходження В Л К. Стало відомо про перші деталі інциденту.
Медики надають громадянину медичну допомогу. На даний час його життю ніщо не загрожує. Обставини встановлюються.
У Т Ц К пообіцяли, що проведуть службове розслідування. Мобілізація, схоже, досягнула межі. Президент Володимир Зеленський дав команду врегулювати роботу Т Ц К. Що саме зміниться, розповів новопризначений міністр оборони Денис Шмигаль, зауваживши, що токсичність довкола теми призову прогресує.
Звичайно, треба певні моменти вдосконалювати. Звичайно, будемо з Т Ц К працювати. Наступний етап – бодікамери, як і у поліцейських. Все це зараз робиться, все це ми готуємо. Президент уже дав окрему вказівку.
При цьому посадовець наголосив, що нині немає іншого інструменту поповнення війська, ніж Т Ц К.
Кожен такий випадок розбирається військовим керівництвом. Але без мобілізації, без роботи Т Ц К ми б цю війну вже давно програли. Цьому теж треба віддати належне. Має бути усвідомлення, що робота Т Ц К – це не для того, щоб комусь нашкодити. Це для того, щоб наша країна вижила і нація вижила.
Разом із цим, за словами Шмигаля, попри всі нюанси, процес призову йде за планом, а сама мобілізація на дев'яносто відсотків – це свідомий вибір українців.
Люди, отримуючи повістки, самі приходять служити. Їх не затягують і не примушують. Вони, отримавши документ, звертаються до Т Ц К, оформлюються та відправляються до навчальних центрів.
До слова, пропозиція видати військкомам бодікамери для фіксації заходів оповіщення громадян лунала вже напередодні від військових юристів. Причина очевидна – скандали довкола Т Ц К не вщухають, нерідко самі військкоми зловживають службовим становищем, українці ж натомість бояться мобілізації як вогню. Зрештою, чи спрацює план із бодікамерами та як ще можна виправити ситуацію, розкажемо у сюжеті далі.
Ці кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси. Натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців Т Ц К, штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. Військовослужбовці Т Ц К таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція.
Національна поліція України, відкривайте двері!
Затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід.
Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею триста п'ятдесятою Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок. Санкція статті передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі до двох років.
Заступник начальника обласного терцентру комплектування каже, військові Т Ц К проводили оповіщення. Під час перевірки документів з'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді і почався конфлікт.
Йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у Т Ц К області більшість.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту, вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що ну, нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, докомплектовувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я. І це насправді дуже така велика проблема.
сімдесят відсотків працівників Т Ц К служили на фронті і мають бойовий досвід, за даними Генштабу. Половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу, від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок.
ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали: армія, поповнюй себе сама.
У соцмережах чимало відео нападів на працівників Т Ц К та С П. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових Т Ц К Навіть погроза чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до восьми років ув'язнення.
У цей складний для країни час, коли Т Ц К та С П забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України.
Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку Т Ц К. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових Т Ц К були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували.
На відеозаписі зразу все зрозуміло, хто що робив, хто що не робив насправді і все інше. Тому ці камери, вони вирішили всі ці питання. І тут же питання в державі, наскільки, ну, надати ці бодікамери – це просто. Всі це говорять ще з чотирнадцятого року. Проблема ж з патрулями, там, Т Ц К і все інше була з чотирнадцятого року.
Поки тут, в тилу, військовозобов'язані воюють із Т Ц К, на фронті бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави. Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вочевидь, на носі більш разючі зміни. Призов стає цифровізованим, а категорії українців, яким не потрібно йти до Т Ц К, розширюються. Наприклад, тепер чоловікам, які досягли двадцяти п'яти років, більше не треба з'являтись у центрі комплектування для зміни статусу з призовника на військовозобов'язаного.
Упродовж тридцяти днів дані до єдиного держреєстру вноситимуться автоматично, а таким чоловікам присвоюватимуть первинне звання солдат-матрос запасу.
В оборонному відомстві оголосили і про те, що заклади освіти подаватимуть до Т Ц К та С П списки жінок із медичною або фармацевтичною спеціальністю протягом семи днів після випуску. Раніше це відбувалось за два місяці до випуску. Гучні заяви пролунали і безпосередньо щодо військових. Посадовці ініціюють відстрочку від мобілізації для тих, хто завершив службу за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Таким чином, усі, хто добровільно приєднався до війська за контрактом, матимуть право на відстрочку на дванадцять місяців після досягнення двадцятип'ятирічного віку.
А що вже зараз чекає на молодих добровольців у армії, розкажемо та покажемо у матеріалі далі.
Піднімаємо його. Не забуваємо, його автомат зупинився.
Його майбутні побратими вчаться накладати пов'язки, турнікети, а Вадим за сценарієм важко поранений. Поки він чекає на тренувальну евакуацію, розповідає, коли почалася повномасштабна війна, йому було п'ятнадцять. На вісім довгих місяців він з родиною потрапив в окупацію на Херсонщині. І вже тоді пообіцяв собі, якщо виживе, піде у військо. Два місяці тому йому виповнилося вісімнадцять.
Восім місяців прожив в окупації, побачив, що це, яке, ну, яка річ може йти мотивації.
Вадим вже підписав контракт з З С У і зараз разом з однолітками проходить навчання на базі сімдесят другої бригади. Тут лише ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Владу двадцять. На початку повномасштабного батьки наполягли на виїзді до Польщі. Хлопець там працював на складі, рідні вмовляли залишитися за кордоном.
В серпні двадцять четвертого року повернувся з Польщі.
Намагався піти у військо добровольцем, але без згоди батьків спроба провалилася.
Я пробував підписати контракт з сімдесят дев'ятою десантно-штурмовою бригадою. Ось, але тоді потрібен був дозвіл від батьків, згода, тому що до двадцяти одного року без згоди ти підписати контракт не можеш. Ось, згоди в мене не було.
Коли він почув про пропозицію контракту вісімнадцять двадцять чотири, зрозумів, що це його шанс. Шлях до сімдесят другої бригади почався у рекрутинговому центрі, далі В Л К, відбір за психологічними і фізичними показниками, вибір частини. І ось він уже підписав контракт на мільйон. Це сума заохочення для молодих рекрутів.
Отримав сто дев'яносто сім тисяч. Вони приходять протягом п'яти днів після підписання контракту. триста тисяч я отримую ще після Б З В П, тобто через сорок вісім днів, і п'ятсот тисяч вже по кінцю контракту.
Влад каже, що частину грошей він витратить на спорядження.
Ці кошти можна витратити на хорошу амуніцію, е, і, ну, взагалі повністю себе спорядити.
Але каже, що гроші не були головною мотивацією. Контракт вісімнадцять двадцять чотири став для нього можливістю потрапити у військо.
Мені було вісімнадцять і два місяці, тобто я вже могла потрапити до війська.
Стати до лав З С У, починаючи з двадцять другого року, намагалася і Ляля.
Перша відмова – студентка, довчися. Друга відмова – вік, третя відмова – стать. Відмовляли на словах.
Попри відмови, вона точно знала, що у військо обов'язково потрапить і буде бойовим медиком.
Медична освіта, в мене медична спеціальність, я хочу там допомагати хлопцям.
Незважаючи на фах, вона буде бойовою одиницею у своєму підрозділі. Всю загальну підготовку Ляля проходить, як і решта рекрутів.
Складно. Складно? Дуже складно.
Вони живуть у бліндажах, їх навчання наближене до умов фронту. Їх тренують інструктори, що мають бойовий досвід. Навчання проходить сорок п'ять днів, після цього буде ще півмісяця спеціалізована фахова підготовка. Після цього рекрути поїдуть у свої підрозділи, де буде проходити адаптаційний період.
Всі йдуть в піхотні підрозділи. О, тобто це не, ніякі не штурмовики, це звичайні піхотинці, вони займають посади стрільців, гранатометників, кулеметників.
За мотиваційним контрактом вісімнадцять двадцять чотири нині можна потрапити у шістнадцять бригад. Служба обмежена одним роком, а далі пільги у вигляді іпотеки під нуль відсотків, безкоштовне навчання, медобслуговування, виїзд за кордон. І, звісно, за бажанням можна залишитися у війську і підписати новий контракт.
Мільйон гривень, які обіцяють молодим рекрутам, виплачують у три етапи. двісті тисяч у момент підписання контракту, триста тисяч після базової військової підготовки, півмільйона після закінчення контракту. У Міноборони рахують загальну суму.
Цифра два мільйони, враховуючи те, що е, там шість місяців передбачено, що люди будуть виконувати бойові завдання безпосередньо, вона, е, по суті, є такою сумарною і спільною для цього от року проекту.
Чи став успішним проєкт «Мотиваційний контракт»? У Міноборони кажуть, що ще рано оцінювати. За даними представника Офісу президента, підписано не більше п'ятсот контрактів з українцями до двадцяти п'яти років. В процесі підписання ще близько півтори тисячі рекрутів. Артему сьогодні двадцять чотири. Він переконаний, що про мотиваційний контракт знає ще занадто мало молоді. Він вважає, що чим кращою буде підготовка до бойових дій, тим більше прийде на наступний потік. Навчанням у сімдесят другій бригаді він задоволений, хоча Артем фізично загартований, багато років займався боротьбою. Каже, підготовка навіть йому дається нелегко.
Це мені треба. Я буду на нулі потім бігати з тим же рюкзаком, з тим же Б К. І именно мені треба, щоб зараз фізуху підтягнути. При тому, що я спортсмен, но навіть мені доволі тяжело.
Фізично. Артем каже, що цей рік для нього буде надзвичайно важливим. Якщо все складеться добре, по закінченню річного контракту він з війська не піде.
Після року контракту я, якщо виживу, то збираюсь перепідписати контракт.
Та молодь, яка підписала мотиваційний контракт, ще не почала виконувати бойові завдання. Вони посилять свої підрозділи на фронті після усіх етапів підготовки. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста сорок п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!